Гліфосат завалив все. Але так як був спочатку гліфосат, а потім посів, і е, якраз співпало, да, що це був кінець цього дощового періоду, і було прохолодно, е, е, ну, не вспіли, ну, мокро, не зайшли, посіяли соняшник. Через то соняшник посіяли після гліфосата. От. А, і так совпало, да, як в тому анекдоті, каже, алло, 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 це міліція, да. Каже, нас, цей, нас з кумом украли інопланетяні. Каже, ви що, п'яні? Ну так совпало. <laughs> От. Тут так само так совпало, що через те, що було мокро, соняшник посіяли після внесення гліфосату. І виходить, що поки в нас соняшник доріс до першої пари листків, уже берізка нова. Тут є трохи гірчака, але його мало, в основному берізка. І вона, виходить, з цієї рослинки, де вона прям вбита, зараз давай десь знайдемо теж на відео, це покажемо. Ось прямо тут, щоб було видно, ось один корінь, значить ось рядом другий, ось ще третій. Ось дивись, бачиш, один корінь, другий корінь, вони засохші. Я їх зараз на відео витягну, покажу. Ось, прямо тут рядом, з цього самого місця, з цієї самої брунічки, вирос новий. Дивись. Хоп. Його достаю оттуда. І цей достаю рядом. Ну, це ще живий. Бачиш, він ось отака коренева брунічка. Дивись. Ось такої кореневої брунічки, бляха, поки оце вегетативну масу вбивав гліфосат, отам на глибині от з такої брунічки виросла нова берізка. Що це означає? Що на берізку, яку гліфосат потрапив, він її почав вбивати, вона почала помирати. Але берізка може дати в ґрунті нову бруньку, і, і з того самого кореня, з того самого місця, з того самого очага, а вона може проростати з якоїсь там сумасшедшої глибини, да, де дія гліфосата вже не так сильно відчувається. Хоча гліфосат висушує повністю рослину, бо в нього такий принцип роботи, що рослина транспірує, транспірує і не може зупинитись, транспірує до тих пір, поки не помре.